Почнуться відносини по трійці жезлів, і в цих відносинах буде енергія, далі пуста карта, кажуть, взагалі-то передай феїчці, феєчки, це всі ви, мої любі, бо ви робите своє життя самі, навіть якщо здається, що ви нічого не робите. Ох, тут карти кажуть, що ви відчуваєте, у вас дуже крута інтуїція, ви відчуваєте, що десятка мечів, дев'ятка мечів, четвірка мечів. Тут у вас пауза з якимось чоловіком у відносинах. І ви відчуваєте, що це ви чи він. Ви зараз з ним далеко, на відстані. І тут, до речі, хтось з вас все ж таки, бо біля вас ці карти випали, може дуже переживати цю ситуацію, паузи. Мучити себе, ночами не спати, докоряти. Сонечки, так не можна. Так які ж кардинальні зміни будуть? Ну, кажуть, до вас йде взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас і вже поспішає. Старший аркан закохані. Тут є кохання, але тут є велика різність між вами. По віку, по статусу, по зовнішності, по релігії, по матеріальному становищу. Тобто ви дуже різні. І ви знаєте, в таких випадках дають любов, але ця любов може стати для вас даром, якщо кожен із вас вибере цю любов. Але тут хтось не вибирає, бо тут є третій фактор. До речі, тут є третій фактор, будь-який. Інші жінки, можливо, у вас чоловік, різні міста проживання. У когось просто чоловік не робить вибір, він каже, я зараз не готовий. Якби ти з'явилася рік тому або 5 років раніше, то я би був готовий. Так що він зробить вибір. Карти каже, його нічого не радує. І він дійде до цього кінцево, хоча він же при цьому любить себе. Розумієте, чоловік такий кайфушник показують. Він любить себе балувати і жити, як йому хочеться. Але навіть зараз це не вдається кайфувати. І що? Ну, йому дуже важко нести цей емоціональний груз, розумієте, що він не може кайфувати без вас. Так, хитрував, маніпулював, обманював, відносини рухнули в одну.